Вам, мабуть, цікаво, що стається, коли знаходиш загублене місто Ельдорадо, і ти застрягаєш з купою золота. Я вам нагадаю. Ми хотіли просто жити простим життям.
Ми бізнесмени!
Пошуки скарбів були в минулому.
Саро, як тобі солодке карасяче життя?
Та тоді ми ще не знали, що спокій був маревом.
Сто штук, я тут.
Це були наші останні запаси. тринадцять тисяч доларів податку треба виплатити за тиждень.
Ми дійсно у сраці. І ось ми тут, та острів маячить знов. Халепа – це ж основа нашого єства.
Він зрадіє.
Радий зустрічі. Мене не цікавлять скарби. Ми пропонуємо вам найкращі умови, і ми розраховуємо на негайну відповідь.
Ми на хвилинку.
Ну, візьмемося ми за це. Воно хоч реальне.
Корабель на глибині тридцяти метрів.
Це небезпечно. Потрібні гроші.
А як же карасі назавжди?
Це ж ви скарб знайшли.
Відчуваєте цей дивний вайб?
Назріває щось таке, про що ми й не думали.
Ви магніти для халеп.
Імовірність цих халеп не вище середнього значення, якщо вказати на графіку.
Годі бентежити мене аналітикою.
Ми прагнемо зберегти наш дім!
Ми побудуємо тут клуб.
Невдах тут не терплять! Нас хотів убити якийсь чувак.
Я думала, зараз усе інакше. Ми протистоїмо всьому світу, так?